Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом.
Електромобіль Fisker Ocean One. Так, що ми маємо? 23 рік, 14 тисяч кілометрів пробігу, 113 кВт батарейка, повний привід за ціною 25 тисяч 900 доларів. Контакти бачимо. VIN-код фіксую. Світлий шкіряний салон з елементами алькантари, панорамний дах з сонячною панелью. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg рідко зустрічається на ринку. 12 рік, 186 пробігу, 3.0 дизель, повністю обслужений за ціною 18 тисяч доларів. Так. Світлий шкіряний салон. Панорами немає. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Поруч покажу Volkswagen Tiguan, друге покоління. Значить, по автомобілю 21 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 19 800 доларів. Тканинний салон, передній привід.
Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q3. Машинка 15-го року, 157 пробігу. Комплектація Premium Plus за ціною 15 300 доларів. Ось така машина. Коричневий шкіряний салон. Peugeot 5008. 21 рік, 171 пробігу, 172, вибачаюсь, 1,5 дизель. Вартість авто 22 800 доларів. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mitsubishi Outlander. Машинка 18-го року, 165 пробігу, повний привід, 2,4 бензин на автоматі за ціною 15 700 доларів. Покажу контакти. Тканинний салон. Ось такий варіант. Тігуан друге покоління, автомобіль 17-го року, 149 пробігу, 2.0 бензин, повний привід, за ціною 17 800 доларів. Тканинний салон, повний привід. Audi Q5, перше покоління. Автомобіль 13-го року, 2.0 бензин на автоматі за ціною 15 600 доларів. Так, зачинено. Світло-сірий шкіряний салончик. Ось такий варіант. Так, ще одна Audi Q5 в білому кольорі. 15 рік, 90 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужений автомобіль за ціною 17 700 доларів. Так, покажу також VIN-код.
Так, світлобежевий шкіряний салончик, є пам'ять сидінь, Bang Olufsen музика, регулювання, панорамка. Тут сидіння треба підфарбувати. Часто таке, до речі, зустрічається на цих салонах. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 19 рік, 50 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Автоматична коробка в максимальній комплектації за ціною 23 950 доларів. Так, покажу контакти. Так, зачинений автомобіль, шкіряний салончик бачимо. Такий варіант. Так, навпроти покажу Тігуан першого покоління. Ось такий варіант в R-Line. Автомобіль 17-го року, 149 пробігу, 2.0 бензин на автоматі в максимальній комплектації за ціною 16 900 доларів. Фіксую VIN-код, світлий шкіряний салончик з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах. Все є. Кому цікаво, телефонуйте. Так, навпроти є, бачу, Kia Sorento. Sorento 13-го року, 249 пробігу, 2,4 бензин на автоматі з повним приводом. За ціною 13 тисяч доларів. Контакти до продавця. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Так, Вольвочка XC60 на реєстрації. 15-го року, 111 пробігу, 2,4 легендарний дизельний двигун, автоматична коробка, обслужений автомобіль з заміною ГРМ за ціною 23 900 доларів. Шкіряний салончик, пам'ять сидінь маємо.
Панорамка. Є форкопчик. Кому цікаво. Значить, більше інформації уточніть, власник вам більше розкаже про цей автомобіль. Електромобіль Volkswagen ID4 22 року, 17 пробігу, 82 кВт батарейка в максимальній комплектації за ціною 24 600 доларів. Контакти до продавця 068 010 77 00. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Темна стеля. Цікавий автомобіль. Вже на реєстрації від власника. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, свіжопригнаний Chevrolet Equinox. Автомобіль 20-го року, 80 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужений автомобіль за ціною 17 500 доларів. Так, зараз секунду. Так, тканинний салон. Гарна резина. Більше інформації уточнюйте у продавця. Дякую, друзі, за перегляд відео. На зв'язочку.